Вітаю! Сьогодні буду готувати на вечерю запечену картоплю в лушпині із начинкою. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Заздалегідь відварила картоплю в лушпинні, вже вона в мене охолола. Беру її і розрізаю навпіл. Тепер із картоплини потрібно вибрати трішки самої картоплі. Трішки присолю. Тепер беру картоплину і сметану, в мене домашня, і змащую картоплю. Все, картоплю підготувала. Тепер пів цибулинки наріжу півкільцями, тоненько. І також кільцями наріжу помідор. Навіть півкільцями, бо не поміститься помідорина. Також на маленьку терку натру твердий сир. Всі інгредієнти підготувала, тепер буду начиняти картоплю. Беру форму для випікання, можна використати і деко, полю трішки соняшниковою олією, беру шматочок ковбаски, викладаю на дно картоплі, півкільця цибульки, помідорку і переношу до форми. Зверху ще трішки присолю, зовсім трішки. Також за бажанням можна сюди додати чесничку. Але так як моя донька не полюбляє чесник, тому я роблю без чеснику. І залишилося притрусити сиром. Погляньте, вже який смачний вигляд має страва. Тепер ставлю духовку розігріту на двісті градусів, приблизно на хвилин п'ятнадцять, щоб сир розплавився і також утворилася хрумка скоринка. Усі картопелька запеклася. Погляньте, який смачний має вигляд. А запах вам не передать. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!